Хочете, розповім, звідки пішли поняття Великоросія і Малоросія? У 18 столітті цар Петро вирішив присвоїти Московії нову заморську назву Росія, яка не використовувалася протягом сотень років і взагалі не має жодного відношення до московитських земель. Навіщо, запитаєте ви? Відповідь проста. Це було зроблено з метою перетворення Московії в Русь, створенням ілюзії старовинності Московицького царства і, що ще важливіше, для встановлення основи для проведення політики, до речі, кровожерливої, збиранням земель Русі. Фактично, це було відкритою агресивною війною поневолення і розграбування сусідніх народів. Так і були присвоєні нові терміни: Великоросія, тобто московити, і Малоросія, тобто українські території. Таким чином, Петро створив новий образ Русі в якості Великоросії і Малоросії, приховуючи історичне коріння. Звісно, дана маніпуляція розрахована на баранів, але я бачу, що баранів багато.